А, ну чекай. Чекай, чекай.
Хто час?
Олег.
47.
Дякую.
Хто засік? Та в мене є таймер, бо почали гру.
Віолета, забери руки.
Владуню!
Давай, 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 Михнич!
Гроші? Ну, бери собі.
Нічого?
Боже, поможи.
Нічого?
Нічого.
Нічого, що я взяв гроші?
Нічого.
Марія, потримай, будь ласка, я хочу рукавичку вдягнути.
А що, Любчик не взяв цей?
Любчик пішов в машину по штатив.
Я взяла пацан.
Добре, дякую.
Та тут.
Максим, давай. Давай, Артем! Є! Є! Є!
Долина!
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 Давай, Владику!
Штовхаються?
Зайка моя, давай! Сина, бігай!
Застав мені. Все, дякую, Любчик.
О, там бачу. Маленьких на початку гри, бо що ми заслужили? Синуля! Давай! Будеш, курва, бляха, сидіти в хаті спати на стоячи, я тобі кажу.
Особливо боротьба і за рахунок індивідуальних дій деяких виходить непогано.
Давай!
Хлопці, ще треба!
Марія, емоційно стабільна жінка, ти приймаєш естафету. Можу дати рукавички. Добре?
Долина!
Хоча, в принципі, мені на трансляції теж не буде мішати з ним.
Ні, ні, молодці.
Молодці!
Молодці.
Молодці! Молодці!
Було дуже напружено, але молодці вистояли.
Але молодці, що молодці.
Віолеточка, кричи сокіл.
Давай, Артемчику.
Кричи сокіл долина.
Давай, Артем!
Сокіл долина. Що це?
Сокіл долина, сокіл долина,
Треба голосно кричати, щоб всі чули. Весь Львів почувся.
сокіл долина.
А що ти? Звідки ти жуйку взяла?
Давай, давай, борися!
Дай сюди. Це що таке?
Артемчику, борись!
Звідки ти взяла жуйку?
Не знаю.
Молодець, Денис.
Звідки ти взяла жуйку? Я надіюсь, ти не відклеїла її, звідки ти взяла в рот? А звідки ти взяла жуйку?
Я не пам'ятаю.
Як це ти не пам'ятаєш?
Йоп, пересиділи, брали, не
Не пам'ятаю.
Як це ти не пам'ятаєш?
дали, не дали.
Oh my God, як то холодно, можна присідати, чи що?
Що я вже й на коліна стою і присідаю.
То там емоційно стабільна мама, яка може знімати. Певно, Ліда.
Марина там.
<coughs> Марина емоційно нестабільна, бо вона хоче кричати. Ні, може, Ліда може знімати.
Крути. Крути.
Ліда Масник може знімати чи ні? Чи Марія?
Крути. Крути. Ні, не так, а лежить.
А як? Ні, донечко, я так не зможу.
Давай під пашку.
Владик, Владик, Синулечка, забий ще мамі гол, будь ласка.
Але як тільки тебе почне боліти, зразу кажи.
Давай, як ти замучилась, я тебе заміню.
Не болить? Ой, зразу кажи, да? Або ти можеш, тобі не плакати, коли тебе болить.
Влад! Влад! Влад, бляха, дістанеш!
Донечко, я хочу вже дивитися.
Добре, давай, Артем!
Донечко, на поле тільки не заходь.
Але я не знаю, чи то бачать вони, чи не бачать, бо попередню трансляцію щось погано було видно. Тож поставте лайки, якщо ви бачите нормальну трансляцію.
Що, донечко?
Ну, бойся, ну, бойся, ну, бойся. А давай.
Та ні, так.
Ой-ой-ой,
То російські
Дякую, значить, бачите.
Не можна російські пісні співати. Віолета, це що таке? Я тобі сказала раз. Я дійсно не зрозуміла з першого разу.
Я не чула.
Російські пісеньки не можна співати, ти сама це знаєш.
Попади в ворота. Молодець, що не попав у ворота. Віолеточка.
Віолеточко, нам буде трясти
Ні.
камерою. Як будуть дивитися трансляцію?
Макс, думай, Макс! Вставай!
Любчик, ти хотів добити?
Артем, підтягни на коліна. Іванків, Іванків, я тебе прошу, Іванків. Не шукай до мене. Голодний сидів.
О, та куди ви, хлопці? Що ти робиш? Що ти робиш? То тільки бомжі риються у смітнику.
Нічого не
Хотіла жуйку дістати? Ти нормально?
Ні. Я не хотіла, просто дивилась.
Бляха.
Я просто дивилась.
Бачиш, я через тебе пропустила гол.
Дуже по-дурному залетіло.
А ти краще б не дивилась на мене.
То в тому ти справа, що на тебе краще не дивилася. Ага, і що ти там у смітнику рилася, як бомж?
Хто буде до Марій, будеш знімати?
Я не рилась.
Та давай.
Хто буде? Христ, можеш?
Я
Ти іди.
Ти скажи я.
То просто водити, дивись, ти бачиш. І отак.
Мені треба, певно, нижче.
не рилась, я просто дивилась.
Ну?
Ти можеш навіть сама дивитися, як грають, а телефоном дивитися, водити так, як ти бачиш.
Скільки там баночок. Хотіла порахувати, але ти мене заболів кулак.
Що в смітнику можна шукати? Там сміття.
Я просто порахував, скільки там стаканчиків, бо там багато стаканчиків накидали.
Ти просто викрутилася.
Долина! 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 Долина!
Макс, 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 молодець.
Оця долина.
Вибігли, вибігли. Угу. Ну, вставай, та, нема що. Вставай, вставай. Не дуже.
Мама.
Віолета, чому ці розмови?
Кажу.
Не можна таке казати просто. Мені неприємно таке чути.
Чого?
Бачиш, ти вже зайшла на поле.
А тепер?
А тепер вже ні.
Тепер? А тепер, мам?
Ну так, 50-50.
Я вам хочу сказати, він так чисто.
А
Донечко, я хочу дивитися матч. То ще кілька хвилин.
Ні, я
Ну, мам.
Ще 10 хвилин і закінчиться матч. І вже тебе все, це останній матч на сьогодні, буду тебе крутити скільки захочеш.
Давай, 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 давай!
Молодець! Молодець!
Не пусти мене.
Тренера.
Ти
Донечко, ну що є? Ну що ти вже таке чудиш?
4 дні всі м'ячі завалять, коли ні разу не помогли.
чекай. Я ще дещо показати. Який я гарний мам.
<clears throat> Що там таке?
Мам, диви, який гарний мост.
Дуже гарно, тільки в тебе животик голий, холодно, встань!
Мені не холодно.
То добре, але все одно, будь ласочка, встань. Ну, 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 ну. Ну, ну, де, хлопці,
Та що є?
що ви там робите? Віолет, Віолеточка, встань.
А що ти не можеш?
Що чує? Що не можеш? Ні, тут можна, бачиш, тато дуже тут.
Ні, не дали!
Мам, а можна
Що?
так зробити?
Віолета, будь ласка, ні.
Ну і що?
Віолеточка, будь ласка, не можна. Постав назад ту фішку.
Ну, забери! Давай вперед! Забрали!
Ну.
Іванків, ти гол не заб'єш, ти до хати не їдеш.
Ні, я, ні, що? То мала людина, що я скільки раз був? Що видно, що там хтось не
Ні, в неї б 100 мале. А, і старший вже, так? В неї двоє, в неї старший, то це в неї менше. Заберіть м'яч! Дайте Влад! Влад, та не стій! Заберіть! Дойте!
Мам,
Що?
Нема в Моршині тих.
Ні, ти не будеш мішати, зараз йому Микола Миколаївич скаже заміна, і все, і він вибіжить на поле. Віолета, ну що ти?
чому? Через те, що
Дивись, от дивись, зараз ти цікавишся футболом, дивись.
Йоп.
Дивись, гра проти грати,
Шкода. Так, пустила.
я скажу, що
що робить воротар, що робить
Шкода, задалеко
так.
захист, що роблять нападаючі.
пустила. Пішли вперед! Ну!
Максик, злови.
Йопересете, ну та, заберіть!
Віолетта, ні, ні, не йди, не йди до хлопців, ти будеш відволікати, донечко.
Давай, вперед!
Ти їх
Давай, Макс!
Давай, давай, Максим, Максим, молодець!
Давай! Давай, Макс! Пішов! Владику! Ти що робиш?
Добре.
Владик.
Іванків.
Владик! Давай!
Я тобі хлопці.
Давай!
Та во, ну вот, що є?
Забрали! Ні! Ого! Ого!
Давай!
Ні! Дивись на один. Є гол.
Бляха, муха.
Круто гол забили. Це не такий тупий гол.
Та круто забила, але тут треба випускати наших всіх сильних.
Мудрий гол. 2-1, вже програю.
Ну, 2-1.
Так.
13 хвилин.
Ще є
Скільки?
2-1. 13 хвилин.
час, треба вболівати за них.
Давай, давай, Долина, вперед!
Долина!
І на.
Долина!
Давай, Артем, давай!
Долина! Вперед! Давай!
Біжіть!
Давай!
Та вже.
Давай! Пішли! Долина! Вперед, давай!
Вперед, вперед.
Давайте покричимо разом. Що?
Марія, знімаєш?
Долина! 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 Треба гол!
Молодці! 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 Молодці!
Ну що це?
Кристя, йди сюди.
Знову.
Другий раз.
Забрали! Не дай!
Ну диви, знову. Але то був вийшов.
Забрав! Давай вперед!
Він хотів сосіти, але ось так ну, так не чесно.
Так ти бачиш так само.
Ну не чесно, тому що реально збили.
Давай! Ні! Йолки-палки, вперед, давай, давай, давай,
Чекай.
Що? Віолета, не тряси. Віолета, що ти тішишся?
Ну, хлопці, зберіться, ну, зберіться.
Давайте підтримаємо. Долина! Долина!
Дол!
Зараз його розстріляють. Це хто?
Треба гол!
Треба гол! Треба гол! Долина! Долина!
Долина! Долина! Долина!
Віолета, будь ласка, не торкайся до мене.
Долина!
Долина! Долина! Долина! Долина! Мам,
Тож капець, що є?
Ти не любиш?
Дуже.
А то чого ти тут?
Що?
То чого ти те, що ми кажемо?
Та. Тільки я так.
Оно, оно, оно,
Віолета.
Давай вперед! Давай вперед! Вперед, сину! Вперед!
Давай, Артем!
Давай, давай, Артем! Давай! Вперед, сину! Треба гол! Давай, Артем! Артемку! Заберіть вони! Владику не дай!
Хлопці, ви молодці, ви молодці.
Так, молодець!
Тримайтесь.
Віолета, ти заступаєш зараз, та нічого не видно.
Вони зіграли 1-1.
Вони перші зовсім не так грали.
Добре?
Заберіть, хлопці! Не дайте, Влад! Заберіть!
Зійдіть з поля, зійдіть з поля.
Донечко, не торкайся до мене.
Добренько.
4, 1 і 19 хвилин. Нам лишилося грати ще 5 хвилин. Нам лишилося грати 5 хвилин.
Наші ті самі.
Що це таке?
Ще один гол? Це дуже погано.
Вже все.
Я розстроїлася.
Просто би менше голів. Вперед! Долина!
Долина!
Артелина!
Долина! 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 Долина!
Один. Влад, не дай!
Долина! Долина!
Долина! Долина! Долина!
Не дайте! Максима вже розстрілюють.
Ні, вони більше атакують, ніж ми.
Це однозначно.
У нас менше удачі.
А ще й свіжак пішов, вода.
Долина! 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 Долина!
Долина! Долина!
Не тримайте. Головне, щоб зараз не ну, так, нагло не грати, я
У нас 1-1, або друга виграти,
Ей,
треба.
Забирайте, не дайте! Ну!
Макс на ворота. Угу.
Макс на ворота.
Так він мене чує.
Макс на ворота. Долина, долина, долина.
Треба гол!
Треба гол. Треба гол.
Вілечко, золотко, не торкайся, мене і так трясусь від холоду.
Не здавайтесь.
Не здавайтесь, хлопці, до останнього!
Молодець, Максимчику, молодець.
Я до тата, добре?
Добре.
Може, трошки повернеш до тата?
Навіщо нам тато в кадрі? Все, ще одна хвилинка.
Опа.
Донечко, золотко, я зараз, я бачиш, як камерою трясе, не торкайся до мене.
Причому він не буде бігти. Він нападаючий.
Максик, Максик. Ні, не було. Віолета, поправ собі шапку, подивись, яка ти це.
Тепер добре?
Віолета, бочка, відступи, бо то не видно трансляції.
Давай вперед, вперед, пішли! Забрали, не дайте!
Не можу, я тут дивитися.
Ну тут атака йде прямо на наші ворота.
Так, там сидять лише
Це коли ж вони коло наших воріт просто. Але хочу сказати,
Вперед, пішов!
Микола Миколаївич виставляє, він не дає, він не поставив склад у нападі той, а той захист все як має бути.
Ну! Вперед!
І Микола Миколаївич там поставив.
Давай, Артем! Артемку! Не дай!
Давай, Артемчику! Давай, Денис, Денис, давай, борись, борись, Денис!
Не дайте!
До останнього!
Давай, ану, Артемчику, ану, давай, такий.
Ура! Клас! Молодець, Артем.
Клас! Яжик забив.
Не було?
Як не було?
Не було?
Не перекинь їх.
А чого нема?
Перекинь їх тільки.
Був гол чи не було?
Було яке. Відбив. Не перекинь. Добре. Гарно.
Гол! Молодець! А хто забив? Хто?
Молодці!
Хто забив?
Молодці, Артем!
Хто?
Хто?
Там був або кулака.
Кутовий хтось добив, чи добив, чи так просто залетіло?
Кулак, так?
Чи ні?
Було не перекинути.
Клас. Все ж таки є гол. Все? Все, всім дякуємо за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал. <laughs> Що там?
2-0, каже Марина.
2-0. Я би хотіла 2-0. Тримаєш телефон?
А, далі не.